Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Чи є на вас на сьогоднішній день магічний негатив? Дивимося. Так, я хочу вам сказати, що, ну, дивіться, дивлячись з початку розкладу, можу сказати, що у вашому житті є дама, чорна кошка, тобто з поганими помислами, яка тут працює відносно вас, грязно працює, нечесно, закриває вам фінансовий канал і закриває вам особисте життя, відносини, якщо є, або якщо ви одинокі, то щоб ви були одинокі. Тут можу чітко сказати, вона працює, щоб ви були в оморочках, і працює вона, я б сказала, більше по вашому фінансовому каналі, тому що когось ви дуже бісите тим, що у вас все виходить. В фінансах, можливо, якийсь бізнес, можливо, підвищення на роботі в тому числі. І тут якась дама робить вам на розсорки, на роботі, розсорки в особистому житті, якщо є. Що ще вона робить? Да, щоб ви сиділи і займалися тільки самобічуванням. Так, дивіться, тут буде інформація для двох категорій людей, які мене дивляться. Дивіться, хто проводив чистки і хто має амулет, захист, в кого поставлений на якісь речі або просто захист на вас стоїть, то я вам хочу сказати, що у вас є ключ в руках, і на сьогоднішній день дама, яка на вас магічить, а вона магічить, по правосуддю вас захищають вищі сили і той амулет, талісман, який виконує свою роботу добре. І гра, яку вона затіяла, не має результату. Немає результату. Працює вона таємно, або сама володіє таємними знаннями, або звертається до таємної жриці, тому що таємно вона тут більше мені йде сьогодні інформація, працює по вашій щасті, удачі, і це стосується найбільше фінансової сторони. В когось є затики з фінансами, для прикладу, не йдуть клієнти, Зарплату получила, скрізь пальці десь пропустилося, багато є якби трат, і по факту отримала, віддала і немає фінансів. В кого є така ситуація, пишіть, буду рада вам допомогти розібратися саме вашу ситуацію, в тому числі займаюся чисткою фінансового каналу, кому це цікаво, хтось в це вірить, да, бо не всі думають, всі думають, тільки нам треба пахать, пахать, пахать. Не треба нам пахать. Нам треба працювати, щоб за нашу працю гідно платили. А коли ви пашете зранку до ночі і результату немає, ну то тоді тут треба причини глибше шукати. Глибше шукати. Але, ну, якби той, хто вірить, шукає, той, хто не вірить, це вибір кожного. Той, хто чистками не займався, не звертався ні до кого, ця дама працює над тим, щоб у вас не було удачі в вашому житті. У всіх сферах, але найбільше фонить мені грошова діяльність і любовна сфера. Вона тут грає з вами нечесну гру. І сьогодні для вас я цей розклад знімаю не просто так, тому що я вже казала в попередніх відео, що я знаю, яке саме відео я повинна вам скидати, і будь-який розклад, на який ви натрапляєте мій, випадково, не випадково, підписані, не підписані, ця інформація для вас важлива на сьогоднішній день, тому реагуйте правильно на неї і робіть висновки. І тут вона працює над тим, щоб у вас був такий самонастрой, дуже поганий. Дивіться, ця дама, вона дуже алчна і дуже жадібна. Вона садить вас в кандали, щоб ви не розуміли, що з вами відбувається, щоб ви були в ілюзіях, щоб ви винили себе, щоб у вас був такий самонастрой дуже поганий. Жінка підтверджує, тому що йдуть карти. Жінка, яка або має і володіє магічними здібностями, або звертається до такої жінки старшої і робить свою роботу. Вона дуже заздрить вам, заздрить вашим успіхам, заздрить вашій красоті, заздрить тому, що ви даєте собі раду. Да? І вона тут одягає маску для вас. Можливо, це для когось це буде сестра, для когось це навіть буде мама. Тому що зачасту наші мами, які не реалізували себе в житті так, як би їм хотілося, вони заздрять нашим своїм дочкам, тому що, ну, я погано жила, і вона повинна погано жити. Я підкорялася, і вона повинна підкорятися. Вона тут з себе звізду зробила, да? А вона тут, ну, якби не живе нашими програмами, не слухає наших устоїв, і якби її це тригерить дуже сильно. Тому Тому тут будьте обережні, але карти говорять про те, що ви розійдетеся з цією жінкою або вже ваші дороги розійшлися на сьогоднішній день. Ну, от бачите, от випадає мені карти. Ну, це зв'язано, найбільша зависть, це йде з фінансової сторони. І карти, і підказки вам говорять те, що освобождення і ключ, який нам випадав тільки що, вам дають вищі сили, вам дають попередження, попередження дають через мене, через це відео. Від того, чи ви скористаєтеся цим відео і цією інформацією, звичайно, залежить тільки від вас. Але я вам хочу сказати, якщо ви все-таки займетеся цим питанням, да, якщо вам буде цікаво, ви звернетесь до спеціаліста, то хочу вам сказати, що в тої дами будуть розчарування. В один момент вам обрізали крила, вас предавали, у вас була така дуже важка доля. І інколи вам здавалося, що весь світ був настроєний проти вас, і навіть були такі ситуації в когось, що навіть найрідніші вони не надали тої підтримки, якої би хотілося і в якій ви, ну, якби нуждалися, так? Але хочу вам сказати, що у вас на порозі дуже судьбоносні переміни в цьому плані. Да, тут ревность, тут ревность, і ревность тут може бути як зі сторони подруг, зі сторони там соперниці, якщо вона у вас була, ви знаєте, в тому числі ревность родичів мені фонить тут дуже сильно. Вони зробили свій вибір в своєму житті, вони відкрили ящик Пандори. Сплетні про вас говорять по повній програмі, щоб вам було погано, тому що в вашому оточенні є сплетники і є криси. І вони дуже близько поруч біля вас. І так само, в тому числі, вас проглядають на картах Таро, дивляться, яка у вас ситуація, що з вами відбувається, що у вас в житті. І ця дама, про яку я озвучила на початку розкладу, вона ставить вам крадник. Да. І карти вам говорять, що ви повинні відсікти цю даму, відсікти. Хто займався чистками, я хочу вам сказати, що ваш рід вас захищає. Якщо ви цим не займалися, то ви повинні цим питанням зайнятися, тому що вона вас відключає від вашого роду, щоб ваш рід вам не допомагав. І коли вас відключають магією від ваших ангелів-охоронців, які повинні виконувати місію вашого охоронця і повинен вам допомагати. І рід ваш відключають, в тому числі зв'язок з родом, щоб у вас не було ні фінансів, ні особистого життя, щоб у вас були одні проблеми. Тоді у вас будуть безгрошів'я. От бачите, карта безденежжя, безгрошів'я. І робиться чорна вдова. Можливо, це дама, яка є реально вдовою, або це дама, яка Працює на погості на кладовищі. Да, от на кладовищі, бачите, підтвердження. Сьогодні для вас в цьому відео приходить для вас ясність для того, щоб ви все-таки почали робити. Дивіться, тут випадає трьохугольник. Трьохугольник випадає у вас цією дамою. Ну, трьохугольник — це не тільки любовна сфера. Це може бути трьохугольник і сім'ї, і мама, тато, дочка, і вона ревнує, тому що дочка, для прикладу, більш успішна, ніж вона. Це може бути трьохугольник на роботі, начальник і дві сотрудниці, для прикладу, її любить, а я ніхто там, і така заздрість, знаєте, дуже часто зустрічається навіть в робочих питаннях. Це та сама подружка, яка завідує вашим достаткам, вашим особистим стосункам. Да, і в неї от ціль посадити вас в плен, щоб у вас все було погано і стягнути всі ваші ресурси на себе. Вона тут звертається, вона тут читає заговори, вона тут якісь ритуали, конкретні зілля варить, прив'язки робить. Тут конкретно дама прив'язана, і вона зділку з дияволом, вона тут з чорними силами вона зробила. Да. Вона по-чорному тут працювала, виставляє вам гору, препятствия, і щоб ви хворіли в тому числі. А мужчина, якщо у вас є мужчина на даний час, чоловік там, чи просто ви пара, робить якісь, носить йому підклади. Можливо, має зазор на вашого мужчину, погляди на вашого мужчину. І це йдуть любовні прив'язки, я можу чітко сказати. Да. Карти говорять, що для того, щоб це все якби завершити, вам треба очищення і вам треба розібратися з цією ситуацією. І коли ви займетесь своїм очищенням, ця чорна робота вернеться їй бумерангом. Тому я завжди роблю чистку з бумерангом, тому що ця, скажімо, ця енергія, яка посилається вам роботою чорною, так, вона не може літати десь, і ми просто її зняли. Ні, я завжди роблю з бумерангом. Хто її замовив, до власника вона летить назад. Тому, хто має бажання, пишіть, я буду рада допомогти. Тим більше зараз до 15 вересня йде убиваюча луна, якраз чистки дуже добре проходять. І тут говорять, що працювали над тим конкретно, щоб у вас все не вдавалося і в вашому житті були такі, знаєте, чорна полоса. Працювали на рунах. Руни — це дуже сильна магія, і тут вам треба лікарство від всіх бід шукати. А лікарство від всіх бід — це соль, тому що чистка свічками і сіллю — це най, скажімо, краща чистка, яку я в тому числі проводжу. Да. Карти підтверджують, вам треба очищення по лотосі, і тоді в ваше життя вернеться удача і вернеться щастя.
Да. І тут буде трансформація, і якщо це стосується все-таки подруги, якщо це подруга або друг якийсь, що строїть і одягає маску біля вас, що я така хороша, я тобі допомагаю, а вам носить підклади, то її закриють від вас. Да, глазлива дуже. І ви на сьогоднішній день маріонетка в лапах цієї відьми. І вам треба зробити прорив, і вам треба цю магію знімати конкретно. Вона навіть тут на погості, коли працюють на кладовищі, вони навіть і бісів до вас представляють, які вас жруть, і ви не знаєте, що з вами відбувається. Да, от ліса пліте свої паутину, пліте магію для того, щоб ви розсварилися всім і вся, і щоб ви розсталися з чоловіком, з роботою, з фінансами і так далі. Да, вона тут всі вольти робить, і вона чекає на свою роботу. Вам це все завершить і остудить цілитель, до якого ви звернетеся. Кому резонує те, що я озвучила, я запрошую вас на чистки, запрошую вас на індивідуальну консультацію. В першу чергу треба починати з того, що прийти на консультацію і подивитися саме вас. Не забуваємо, що це загальний розклад, він не може резонувати всім, в кожного свої, якби, ситуації, історії. Тому перше, що я вам рекомендую, зробити індивідуальний розклад на магічний негатив саме на вас. Друге, якщо цей магічний негатив майстер все-таки підтверджує, тоді займаємося чистками, і тоді повернеться ваше життя на 360 градусів, навіть не на 180, на 360. Да, так що бажаю всім розібратися в цій ситуації. І не слухайте тільки одні зефірні розклади, а все-таки, якщо вищі сили на сьогоднішній день передають вам таку інформацію, то ви візьміть це до уваги і подумайте, для чого мені дана була та інформація сьогодні, і, можливо, це треба зайнятися собою і рятувати себе, щоб в моєму житті щось змінилось на краще.